Такий собі урожай. Це знов у нас буряки, рядочка буряків. А тут вже починає гарбузи. І грушева, оце ряд один грушевої гарбузи там нав'язано. А це такі гарбузи теж вже, ну, липень місяць вони ще не нав'язуються. Вже в серпні збирали, але тепер, мабуть, аж у вересні будемо. Оце фасоля квітне. Дідусь не, як бабуся пообламувала, щоб не плівся. Дідусь не обламує. Так.
Дідусь приїхав працювати, а бабуся фотку таки знімає.
Тихо, тихо. Тихо. Так. І що в нас? У нас ще картопля. Ну, картопля вже позаростала трохи. Нічого. Нічого. Це вирвали часник, а цибуля ще лежить. Десь вже, як буде погода, вирвемо день, щоб полежала, та й заберемо сушитися. Коси пов'яжемо. Так, і що? Картопля. І ще квітів покажу там ряд. Тут у нас картопля вже у цьому зіллям трохи заросла. Ну, вже відцвіла, деяке ще де-небудь ще. А та відцвіла. І все. От у нас гарно квітне календула. Так гарненько. О, календула, календула, календула. Ух, як гарно календула квітне. О. І чорнобривці. З цієї сторони ще не квітнуть, а з тої менше ті квітнуть. Ці жовті, он, от, ті, що високі, ті, що менші, квітнуть. А тут високі ще не квітнуть. Ну і наш льон. От оцей льон не квітне. А цей, ой, синім, білим, рожевим. Які хоч кольори. Так. Ну і що тут ще? Ну і квіти оці, що не квітнуть, ну, будуть квітнути ще. Так, все.